Припинення поновлення договорів оренди землі сільськогосподарського призначення в умовах воєнного стану. Власників землі сільськогосподарського призначення турбує питання, яким чином в умовах воєнного стану має відбуватись припинення або поновлення договорів оренди. Неясність викликана рядом законодавчих змін. Яка процедура припинення поновлення договорів оренди землі діяла зазвичай? Якщо договір оренди землі було укладено до шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року, він містить умову про поновлення договору оренди землі, як це передбачено статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі. Орендар, який має намір скористатися переважним правом на укладення договору оренди землі на новий строк, зобов'язаний повідомити про це орендодавця до закінчення строку дії договору оренди землі у строк, встановлений цим договором, але не пізніш, як за один місяць до закінчення строку дії договору оренди землі. У разі бажання припинити орендні відносини, орендодавець має повідомити про це орендаря не пізніше, ніж за місяць до строку закінчення договору оренди. Робити таке повідомлення потрібно офіційно, поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. З урахуванням змін в законодавстві, це передбачено статтею сто двадцять шостою з позначкою один Земельного кодексу України, орендарі та орендодавці могли та можуть вносити до договорів оренди землі, укладених до дві тисячі двадцятого року, зміни щодо поновлення договорів. Так, нова законодавча норма передбачає автоматичне поновлення договорів. Це означатиме лише те, що надалі для припинення договору оренди ділянки орендодавцю і орендарю не треба вести переписку між собою, а достатньо буде лише подати заяву до Центру адміністративних послуг про виключення з реєстру даних про оренду землі. Статтею сто двадцять шостою позначкою один Земельного кодексу України передбачено новий механізм поновлення договорів, який стосується договорів, укладених шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Якщо договір містить умову про його автоматичне поновлення після закінчення строку, на який його укладено, цей договір поновлюється на такий самий строк і на таких самих умовах. Сторона договору, яка бажає скористатися правом відмови від поновлення договору, не пізніш як за місяць до дати закінчення дії такого договору, подає до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно заяву про виключення з цього реєстру відомостей про поновлення договору.
І навпаки, поновлений договір буде вважатись, якщо жодна зі сторін не звернулась до реєстраторів Центру адмінпослуг із заявою про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору. Вчинення інших дій сторонами договору для його поновлення не вимагається. У цьому випадку, у разі небажання поновлювати договір одній із сторін, достатньо звернутися до Центру адмінпослуг з відповідною заявою, що зручніше і надійніше, ніж переписка з орендарем. Якщо ж заяву про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомостей про поновлення договору ніхто не подав, то державна реєстрація речового права оренди продовжується на той самий строк. Що відбулось під час воєнного стану? Період сьомого квітня по вісімнадцяте листопада діяла норма про автоматичне поновлення договорів оренди землі. Через зупинення роботи Державного реєстру речових прав на нерухоме майно Законом України від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року до пункту двадцять сьомого перехідних положень Земельного кодексу України були внесені зміни. Згідно з ними, договори оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, строк користування яких закінчився після введення воєнного стану, вважаються поновленими без волевиявлення сторін на один рік, без внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про поновлення. Реєстри не працювали. Орендодавці й орендарі, строк дії договорів оренди яких закінчився, не могли зареєструвати ні припинення, ні поновлення договору. Тож діяла норма про те, що договір оренди вважався автоматично подовженим на один рік. Стосувалось це тих власників, строк дії договорів оренди яких закінчився після сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Діяла ця норма до дев'ятнадцятого листопада. Уже з дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року починають діяти норми Закону України від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо відновлення системи оформлення прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення та удосконалення законодавства щодо охорони земель. Зокрема, зміни знову торкнулись сфери оренди землі і відновили процедури реєстрації договорів. Отже, норми щодо автоматичного на один рік поновлення договорів оренди землі діяли з сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ця норма припинила свою дію з дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Тож, наразі власники землі, договори оренди землі яких закінчуються, мають можливість припинити договір, як це було передбачено до початку повномасштабної збройної агресії. Для цього потрібно або повідомити орендаря за один місяць рекомендованим листом з повідомленням про вручення і пройти процедуру, передбачену для договорів, укладених до дві тисячі двадцятого року, або пройти процедуру, звернувшись до Центру адміністративних послуг і подавши заяву про виключення відомостей про оренду з Державного реєстру для договорів, які укладені після дві тисячі двадцятого року, або які містять умову про автоматичне поновлення договорів у відповідності до статті сто двадцять шість з позначкою один Земельного кодексу України. В Україні функціонує єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Тут можна отримати безоплатну первинну правову допомогу і дізнатися адресу найближчого бюро правової допомоги. За єдиним посиланням можна знайти чат-бот для отримання відповідей на ваші запитання, особистий кабінет, месенджери та мобільний застосунок «Безоплатна правова допомога».